Всім привіт, друзі! Сьогодні вихідна. Вирішили попрати штори, тюль, поки є світло. Ось, і помила вікно перед Маркушкиним днем народження 1 листопада. Вікно зараз таке, наче я його не мила, чесно. З потьоками. Цвіли он кутки. Тюль, штори зараз виперем. Коротше кажучи, такий сьогодні у нас робочі прибиральні моменти будуть. Трошки вирішила вам зазняти влог. І хочу показати дещо. Зговорилися ми якось за весільні сукні з дівчатами. І полізла я, дістала свою сукню, красуню свою. Вона, звичайно, на моделі вигляділа б набагато краще. Ку-ку, Маркуша. Ось так вона має вигляд, спинка ззаду. На шнуровочці. Дуже гарна сукня була. На той час купувала її за 5 тисяч гривень. Ну, це досить дорого було 12 років тому. Ось така ось вишивка тут. До речі, вчора зробила новий манікюр, ось такий вже новорічний. І ось так він виглядає, коли на нього світло. Вночі, ось, наприклад, якщо темно, фонариком присвітить, приблизно ось такий буде зоряний ефект. Хоча, насправді, як дивитися без підсвічування, це такий звичайний червоний лак. Ось так. Покажу вам ще трошки платтячко. Дуже, дуже воно мені подобається. Випрала його, випрасувала і повішу, нехай <laughs> висить, як згадка про наше весілля. Така дуже така реліквія у мене сімейна буде. Так ось. Це у нас тут два крісла. І Маркуша захотів, скажімо, сепарувати, <laughs> захотів відокремитися. Ось там сидить, <laughs> гризе яблуко, замазаний зеленкою. Вчора вони з бабусею проводили дослід, чи буде пекти зеленка, коли немає вавочки. Бабуся йому доказувала, що не буде. Він казав, що буде. Вирішили спробувати. Зрештою, зеленка вийшла по всьому тілу і навіть на кофті. Ну, нічого, зато дитина тепер знає, як правильно. Сюди повісили його абетку. Зависока, ну поки що ми просто не підібрали інакшого місця, куди б ми її повісили. Тому ось так пішла я прати. Такий подаруночок нам давали на роботі наші профспілки.
Ось такий ось. І там всередині наповнення, зараз покажу вам, яке. Ось такі різні цукерочки. Їх досить багато, є батончики класні, ці смачні. Як я ось Ніколь обожнюю цукерки. Як я бачу, цукерки дуже гарної якості. Ось ще батончик такий є. Халва навіть. 4 карамельки типу чупа-чупс, що немало важливо, у нас діти не поб'ються. Навіть є ось пес-патрон такий. Тому дуже класний подаруночок, солодкий. Будемо сьогодні смакувати. Сьогодні у нас свіжина. Традиційно до Різдва господарі, які тримають худобу, пожинають плоди своєї праці. Ось подивіться, яке гарне сало. Прорості дуже багатько. Є і тонші кусочки, є і крижівка. Ось такі шматки сала. Тому сьогодні буде у нас свіжина. Пригостимо, звичайно, знайомих сальцем. Ну, а м'ясо будемо думати, чи на... Ну, щось, звичайно, заморозимо, хоча зараз з цим ділом трохи небезпечно, адже світло часто вимикають. А щось візьмемо на консервацію, там якісь паштетики, щось таке поробимо. Тут ось кипить, тушкується свіжина смачненька з цибулькою. І в сусідній гусятниці також. У нас два, родина велика, тому дві гусятниці готуємо. Ну і, звичайно ж, куди без картоплі, свіженький, сольоний огірочок, помідор і буде смачний обід. Друзі, всім привіт! Хочу вам показати наші покупочки. Покупочки були в різних магазинах. Заходила і в АТБ, і в Екомаркет, і в нашу любиму Аврору, і на базу заходили. Тому зараз швиденько, можливо, вам по акціям буде цікаво. А взяли собі з кумою ось такого безалкогольного фраголіно. Чесно кажучи, я вже занадто пізно побачила, що воно безалкогольне. Я думала, що це звичайне шампанське, тому що воно йде по акції 64,50 коштує. І вирішила, що ми собі візьмемо, нехай буде. Ми любимо такі якісь слабоалкогольні напої.
Хоча хотілося б, звичайно, шампанському. Тому звертайте увагу, що тут нулик, воно не просто шампанське по акції, а безалкогольне шампанське. Але нічого, в будь-якому випадку ми таке полюбляємо. Далі, на рахунок безалкогольних напоїв, у нас тут в магазинчику побачили ось таке святкове напій, також сильно газований, зі смаком суниці та винограду, типу як шампанське. Це взяли Мілані на день народження. Так нам сподобався з мамою. Вирішили взяти. Далі, в АТБ зараз йде по акції Кока-Кола. Зверніть увагу, 22,90 за 1,5 літри. Хороша ціна. Ось літр 500. Тому взяла 6 таких пляшок. Ну, нехай собі будуть потихеньку. <clears throat> Іноді хочеться Кока-Коли. Не знаю, як у вас, а у нас мені буває хочеться випити її. Далі по акції зараз європейський ось такий майонез 49,50 за 580 грамів. Дуже добра ціна, і цей майонез від Торчин непоганий, тому я брала такий за 30 гривень делікатесний, ми використовували його, а це взяла ось такий жирніший на якісь салатики. А, звичайно, що взяла баночку горошку, тому що зробимо салатик олів'є. Захотілося, вже якось давно не робили, тому ось такий верес горошок коштує 32,90, ніби як по акції він ішов. Так, далі, за чим я йшла, то розраховувала, щоб було масло зі знижкою, тому що мамі там на пиріжки, якщо до Різдва, взяла ось таке масло «Фаворит». Брала, мені воно, в принципі, сподобалося. Воно йде по 50,90, і я його взяла ось, як бачите, аж 6 упаковок такого масла, тому що, ну, випічка у нас велика родина, і все масло в нас дуже, ну, дуже сильно розходується. Далі беремо ми ось таку макову начинку. Вона коштує 57,10. Дуже смачна. Мені ось Сладосвіт, ця марка, подобається макова начинка. Ми її на струдлі і в кутю додаємо. Ну, <laughs> цікавий продукт, тому рекомендую. Значно краще брати, аніж самому перетирати той мак. Що у нас ще? Зайшла я в екомаркет подивитися, по чому ікра. І знайшла за 129,90 ось така ікра «Мореход», лососева зерниста. Виробник, адреса виробників потужностей, це Значить, Київ, Україна, але маркування повністю йде російською мовою. Мабуть, вона через те і 129,90, я вам скажу. Так, у нас в магазині також взяли ось такий лимонний сік, він коштує 20 гривень. Це класна штука для того, щоб ми шашлик там маринуємо, буває, додаємо, то дуже смачно виходить. Така маленька пляшечка, тут всього 200 мл. І такий лимонний сік, можна додати його, наприклад, у водичку, зробити такий напій. Також взяла апельсинчики в АТБ 62,95, здається. Непогані апельсини, там зараз і мандарини по акції, але я вирішила все-таки зупинити свій вибір на апельсинчиках. Досі наша ялинка була без прикрас, верхівки мається на увазі, тому коли я була на базі, я побачила ось такого янгола, верхівка янгол. Янгол, він такий, бачите, пустенький всерединці. Ось, дуже гарні крильця. Вирішила взяти ось такого янголятко таке на верхівку. І також, коли вже зайшла в Аврору, то мені дуже сподобалася ось ця верхівочка така. Вона йде сріблястого кольору з білим таким напиленням, була ще в золотистому, але я вирішила взяти в сріблястому. Янгелятко це 49 гривень, здається, коштує, а ось ця верхівочка 29 гривень, здається, чи 39. Ну, словом, всі іграшки зараз в Аврорі йдуть зі знижкою, там мінус 20% знижечка на них. Тому, мабуть, ці помідори, <laughs> господи, поставимо сюди. Також в Аврорі взяла скрибок отакий, 9 з копійками. Ну, досить непогана ціна, чому би ні. Взяла по 49, здається, гривень ось такі від марки Рута рушнички паперові, ніби такі, подивіться, чи маленькі, сподобалися, чому би ні. Так, тому рушники і також від Кохавинка, а також ось така прямо величезна бабіна цих рушників, тому все таке по 49, здається, гривень пригодиться. Взяла на подаруночок ось такий гель для душа, мені дуже сподобався в Аврорі. Bioline Lab, енергія свіжості, лаванда та пачулі. Дуже приємний аромат. Так, це у нас Місто Київ, ну, ніби як Україна виробник, так? Дуже мені сподобався. Приємний такий тоненький аромат. Сподобався мені і сама флакончик, сам гелю сподобався, і от по аромату. Там декілька позицій, але мені ось цей найбільше якось підійшов. І також на подаруночок взяли патчі, ось такі пандочки. Давайте спробуємо їх акуратно відкрити, щоб вам показати. Ну і сама заодно подивлюся, якого вони кольору. Так, все тут сухо, щоб акуратненько так. Ось, вони зеленого кольору. Пахне мені <laughs> гуаш'ю. Не знаю чому. Попередні рожеві такого запаху не мали. Ідуть вони зі знижкою в Аврорі. Взяла. Ось такі патчі. Ну що, друзі, це були всі покупки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за вашу увагу. І до скорих зустрічей.